Друзі, усім привіт! Рад вас знову вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо говорити про дуже цікавий лист Міністерства освіти і науки України, де є досить дуже небезпечні рекомендації. Чому? Тому що вони порушують конституційні права, і будемо сьогодні про це говорити. І це дуже така важлива тема, тому що раніше я цей лист не бачив, і мені його скинули, попросили дати юридичний аналіз. Чи законні такі рекомендації? Ну, по-перше, рекомендації вони, ми розуміємо, в таких листах носять лише рекомендаційний характер. Однак, ми вже стикалися з тою проблематикою, коли була модна хвороба, були теж рекомендації, людей відстороняли від роботи, чим самим порушували грубо права, конституційні права на працю. Щось схоже зараз відбувається, тому, друзі, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуємось. Якщо відео вам подобається, вподобайку, пишемо коментар з цього приводу і не забувайте про те, що у вас є завжди змога долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія. Здійснюємо допомогу водіям на дорогі від незаконних дій працівників поліції. Також окремо ми виділили ланку стосовно незаконних дій працівників ТЦК. І тут в нашій також монографії є певні рекомендації, порядок дій, як необхідно діяти у разі певних проблемних питань. Тому долучаємось за цим номером телефону до нашого клубу. Усі деталі ви можете отримати в описі під цим відео. Починаємо. До Міністерства освіти і науки України надходить велика кількість звернень закладів освіти, вступників, здобувачів освіти та членів їх сімей щодо неможливості з об'єктивних причин своєчасно оформити і подати до закладів освіти військово-облікових документів, які визначені чинним законодавством України. Ну, є певні обставини, ми всі розуміємо, ми також стикалися з такими ситуаціями, коли неможливо або немає змоги вчасно чи взагалі подати такий військово-обліковий документ. У зв'язку з цим, бачите, вони роблять певне роз'яснення. З метою урегулювання зазначеного питання Міністерством освіти і науки України проведено узгоджувальні процедури з Генеральним штабом Збройних сил України щодо відтермінування подання військово-облікових документів здобувачам освіти 2022 року набору та вступниками 2023 року, які знаходяться на тимчасово окупованій території, на території активних бойових дій або за кордоном. Друзі, цей лист я обов'язково вам опублікую, ви можете його подивитися. Також переходьте на мій телеграм-канал, я там зроблю публікацію цього листа в повному обсязі. Що цікаво, вони надають певну рекомендацію, розписують і далі зазначають про те, що є визначені категорії випускників і здобувачів освіти. Згідно цього листа, їм необхідно оформити і подати до закладів освіти військово-облікові документи до 31 березня 2024 року, згідно з письмовими зобов'язаннями.
У разі невиконання цього зобов'язання навчання здобувачів освіти припиняти шляхом скасування наказу керівника закладу освіти про зарахування на навчання в частині таких здобувачів. Здобувачам освіти набору 2022 року, які не здійснили приписку до призовних дільниць до 24 лютого 2022 року, завершити приписку і оформити військово-облікові документи та подати їх до закладів освіти до 31 травня 2023 року. І знову ж таки, у разі невиконання цього зобов'язання до визначеного терміну навчання припиняти шляхом скасування наказу керівника закладу освіти про зарахування на навчання в частині таких здобувачів. Що цікаво, ще момент. Жінок, які здобули освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю та не перебували на військовому обліку у відповідних районних ТЦК, до затвердження порядку організації і ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних 1487, це постанова Кабміну, зараховувати на навчання як не військовозобов'язаних до кінця 2026 року. Керівникам департаментів освіти і науки обласних військових адміністрацій поінформувати заклади освіти про обов'язковість завершення до 31 травня 2023 року приписки до призовних дільниць учнів чоловічої статі, які не перебувають на військовому обліку призовників, яким виповнилось або яким виповнюється 17 років у поточному році. Друзі, як вам таке? Як вам така рекомендація? Пишіть в коментарях. Таким чином, в цьому листі від 20.04.2023 року МОН рекомендує керівникам закладів фахової передвищої вищої освіти усіх форм власності та сфер управління у разі невиконання зобов'язання щодо приписки до призовних дільниць до 24 лютого 2022 року і оформлення військово-облікових документів та подання їх до закладів освіти до 31 травня 2023 року здобувачами освіти набору 2022 року припиняти навчання шляхом скасування наказу керівника закладу освіти про зарахування на навчання в частині таких здобувачів.
Ось це так, якщо коротенько. <laughs> Дана рекомендація, по-перше, вона не має посилань на жодні правові підстави, яким дозволялось би припиняти взагалі навчання. Жодних правових посилань. Жодних. Отже, таке рішення або такі рекомендації, вони що? Вони є незаконними. Тому що повинно бути обґрунтування юридичне стосовно таких рекомендацій, посилання на норми чинного законодавства. Як ми бачимо, цього у листі немає. Також рекомендація, яка викладена в листі, вона грубо порушує норми і принципи статті 53 Конституції України, що кожен має право на освіту. Кожен має право на освіту. Там не зазначено, кожен має право на освіту, там, окрім або у випадках. Цього немає. Все. Крапка. Основним законом країни є Конституція. Лист носить виключно рекомендаційний характер. Це першокурсники юрвузів вже знають. Звідки такі рекомендації? Мені це не зрозуміло, друзі. Далі, абзац 5 статті 4 Закону України про вищу освіту нам зазначає про те, що право на вищу освіту гарантується незалежно від віку, громадянства, місця проживання, статі, кольору шкіри, соціального майнового стану, національності, мови, походження, стану здоров'я, ставлення до релігії, наявності судимості, а також від інших обставин. Ніхто не може бути обмежений у праві на здобуття освіти, крім випадків, які встановлені Конституцією і законами України. Виходячи з того, що за даною рекомендацією особи, перелік яких зазначено в цьому листі МОН, будуть відраховані з закладів освіти <laughs> без правових на те підстав, рекомендація, яка визначена в цьому листі МОН, є грубим, прямим порушенням статті, у тому числі 19 Конституції України. Нагадуємо, як то кажуть, згідно даної статті, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи, вони зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачений Конституцією України і законами України. Все. Більше нічого нема.
Як вам така, друзі, новина? Новина такого характеру, що ти, якщо не став на відповідний військовий облік, а в тебе відсутні також документи, припиняти твоє навчання шляхом скасування наказу керівника закладу. Клас! Так це що буде в нас тоді? Знову ж таки, судові тяганини. Це мені нагадує ту саму ситуацію, ще раз повторюсь, з модною хворобою. Це ми вже проходили, друзі. Да, я взагалі не очікував побачити такі рекомендації без жодного правового врегулювання і взагалі посилання на норми діючого законодавства. Їх просто немає. Однак рекомендації такі є. І дуже, дуже погано це те, що такі рекомендації, скоріш за все, вони будуть братися за базу. Тому що в своєму листі МОН повідомив, що у зв'язку з тим, що надходить велика кількість звернень закладів освіти, вступників, здобувачів освіти, є попит, надаємо роз'яснення. Роз'яснення, якщо надається, повинно бути посилання чітке, що це передбачено чинним. Знову ж таки, повертаємося до статті 19. Забули. Знову ж таки, повертаємося до статті Конституції про освіту. Так, також забули. Друзі, якщо у когось будуть виникати питання з цього приводу, звертайтеся. Буде дуже цікаво зробити відповідну юридичну практику. Я не те, щоб шокований, взагалі останнім часом важко шокувати якимось рекомендаціями, законами або законопроектами, які приймаються. Но, друзі, маємо таку справу. Якщо виникають проблеми, звертайтеся, друзі, підписуйтесь на мій інстаграм, на фейсбук, пишіть. Мій телефон також є в відкритому доступі, кожен може зі мною зв'язатися. З урахуванням часу я всім намагаюся завжди передзвонити, друзі. Тому питання, я думаю, буде актуальне. Я думаю, багато буде судових справ. А можливо, вони, до речі, вже є. Треба дивитися, тому що ось така рекомендація була отримана. Вашу думку залишаємо в коментарях. Обов'язково підписуємось на канал, не забуваємо долучатися до клубу юрзахисту, якщо вам потрібна допомога, друзі. І усім вам мирного неба. Бережіть себе.